Все почалося з відео в інтернеті. Тоді, каже Валерій Мирвода, натрапив на ролик, де навчали збирати дрони, і вирішив спробувати й собі.
Тут всі комплектуючі, які в нього список, і показує, розказує, як це все збирається, як це все доступно українською. І все просто дуже класно було в нього тут зроблено. Потім потрапив на Victory Drones, знайшов курси ці інженерні. Ну і паралельно я знайшов ще проект Social Drones, де які так само були в них інструкції, відеоінструкції.
Так навчався півтора місяці. Говорить, за цей час опанував теорію, склав іспити, тож себе називає сертифікованим дронщиком. А разом з дружиною, розповідає волонтер, донатить на потреби військовим та каже, з'явилось бажання підсобити не тільки грошима.
Бо в мене все було, і паяльник був, і припой був, і все було в мене, щоб для цього робити. І я вмію це робити. Відкрили, в принципі, ми банку, то ми були дійсно здивовані. Ми за 3 дні я зробив збір на 45 тисяч на 3 дрони.
Відтоді, говорить, отримують слова подяки від військових.
Рама класна, облітали, ну, пацики кажуть, що плавненько літає, все класно, типу, так що, ну, не шатається, тут камері нічого не заважає. І, ну, нормас, що винос антенки є нормальний, тут вивод під батку теж хорош. Так що, ну, тільки позитивні враження. Дякую тобі. Хочу особисто їм подякувати і всім, хто долучався до цього збору. Я думаю, що ці дрони наблизять нас на маленький крок до перемоги. Дякую. Слава Україні!
Валерій Мирвода говорить, для нього, інженера за фахом, зібрати таку сталеву пташку – справа кількох годин.
Перші дрони я сідав або перед ноутбуком, в мене відкритий ноутбук, або за столом, за комп'ютером сидів, там подивився 5 секунд, паузу натиснув, зібрав, прикрутив чи відрізав, припаяв, руки потрусилися, але зробив.
Каже, гарні інструменти та потрібні деталі – половина успіху. Перед відправкою на бойові позиції його важливо ще й облітати.
З першого разу зібрав, спаяв, я ж кажу, облітали, то він злетів, не впав, не перекинувся.
Нині завершує роботу над 13-м дроном. Свої роботи, каже, впізнає серед сотні інших.
Це як, не знаю, це як близнюків відрізняти. Вже як вони твої, то ти їх знаєш, який з них хто. <laughs> Так само, мабуть, і з дронами.
А для військових роботи Валерія впізнавані ще й за малюнками, які передає оборонцям його шестирічна донька.
Я добре малюю, я люблю малювати. Це мені наче корисно. Я там буває про свої мрію пишу, там, ну, те, що я думаю.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.